Сумчанин Владислав, водій, хоч і молодий, але уже встиг на собі відчути всю специфіку доріг обласного центру. Особливі емоції, каже, викликає поїздка вулицею Воєводіна. Туди й прямуємо.
Не знаю, была ли здесь хотя бы раз нормальная дорога, но вот сами вы видите, с какой скоростью мы едем. Это 10 км в час, и как машину туда-сюда бросает. Расход бензина увеличивается, потому что ты постоянно едешь первая, вторая, первая, вторая.
Яма на ямі та ще й ямою поганяє. Ця дорожня артерія поступово стає територією, де проїхати можуть не всі. Всі наші слова і висновки насправді абсолютно безґрунтовні, без фактичних даних. Для того, щоб їх отримати, ми взяли з собою цей досить нескладний за своєю будовою предмет. І трендовим з нещодавніх пор у місті Суми методом зараз спробуємо дізнатися, наскільки ж насправді глибокі тут ями. Глибина ями не менше 6 сантиметрів, але ремонтувати цю дорогу, розповідають у Шляхрембуді, поки навіть не планують. Відповідальність за американські гірки на Воєводіна покладають на підприємців, що тут працюють.
В бюджете все-таки дефицит средств, поэтому максимально стараемся вкладывать в те объекты, где находится инфраструктура жилой застройки.
Їдемо дивитися на роботу у зоні житлової забудови. Це вулиця Супруна. Бригада дорожників готувалася проводити тут ямковий ремонт. Оцінивши стан покриття, зрозуміли, цим тут не обмежитися.
Ця дорога буде ще просмолюватися, цей по асфальту. Тоді ложиться чорновий слой. Виравнюється площадь, а тоді під асфальтоукладчик буде ложитися вже чистовий слой.
Та поки асфальтоукладник наполегливо гуде на вулиці Праці, його машиніст Юрій працює із усмішкою. Свою роботу називає нескладною, проте відповідальною.
А чтобы качественно сделать, на качественный, чтобы асфальт был. Асфальт, если качественный, значит, качественная работа. Ну, в основном сейчас асфальт іде нормальний.
Таким нормальним асфальтом вкриють всю вулицю. Тут взагалі затіяли капітальний ремонт, включно зі зміною бордюрів.
Еще осталось нам, ну, неделька и все. И мы доделаем улицу до конца.
А ще більше 10 мільйонів гривень, що у серпні виділила міська рада, дозволять повністю закрити питання по ремонту вулиць Нахімова, перевулку Баумана і місцями виконати поточний ремонт. У планах дорожників під'їзди до шкіл і заїзд до центральної міської лікарні. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини СТС.